Вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати вправу, з якої варто починати відновлення руху в гомілково-ступневому суглобі, навіть якщо він на сьогоднішній день у вас знаходиться в мобілізації. Вам провели оперативне втручання і вам сказали: ходіть, а потім почнете відновлення. Так ось, поки ваша нога перебуває в лангетці, ви можете починати виконувати цю вправу. На що ми звертаємо увагу? Ми повинні пропрацювати спочатку всі пальчики. Ви можете почати зі здорової ноги, ну, ми будемо уявляти собі, що у нас пошкоджена нога, ви пропрацюєте на здоровій нозі, ви зрозумієте. Запам'ятайте, що у нас є в чотирьох пальчиках три суглоби, великий палець має два суглоби. І ми починаємо працювати. Якщо ви самостійно не можете, хай вам допоможуть вдома. А якщо ви можете зігнути ногу, згинаєте ногу. Що тут дуже важливо? Ми кожен суглоб повинні зафіксувати. Взяли палець, пам'ятаємо, що у нас рух повинен відбутися в кожному суглобі. І ці рухи повторюємо всього по одному разу. Робимо згинання, розгинання, відведення, приведення, коло в один бік, коло в інший бік, і гвинтик в один бік, і гвинтик в інший бік. Переміщаємось. Суглоб тепер тримаємо той, що у нас плюсневі кістки з'єднує із фалангою пальця самого. Знову зігнули, розігнули, відвели, привели, зробили коло в один бік, зробили коло в інший бік, зробили гвинтик, зробили гвинтик. Переходимо до другого пальчика. Знову у нас тут маленькі дуже суглоби, але ми повинні пропрацювати кожен. Зігнули, розігнули, відвели, привели, зробили коло в один бік, в інший бік. Гвинтик, гвинтик. Переміщаємось, чітко фіксуємо наступний суглоб. Зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. Третій суглобчик зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. Третій пальчик теж тримаємо, ногтєва фаланга, зігнули, розігнули, відвели, привели, зробили коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. Далі зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. Третій суглобчик зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. На четвертому пальці перехопіть, вам буде зручніше, якщо ви перехопите односторонньою однобічною рукою, тому що значно важче так виконувати. Знову зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. Наступний суглобчик зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. Третій суглоб зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. Тут ви здивуєте, що у вас тут є три суглоби, їх дійсно три.
Зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. Наступний зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. І заключний зігнули, розігнули, відвели, привели, коло в один бік, коло в інший бік, гвинтик, гвинтик. І далі переходимо до наступної вправи. Як тільки ви пропрацювали, зараз дуже важливо, ви саму гомілочку не чіпаєте, сам суглобчик, ви працюєте тільки з пальчиками і контролюєте, що ви чітко згинаєте тільки пальчики. Намагайтеся, щоб вони у вас одночасно всі зігнулися і повільно розігнулися. Саму суглобчик не задіємо. Ще раз повторюємо, зігнули пальчики і повністю розігнули. Тепер ви пальчики на себе максимально і в вихідне положення. На себе і в вихідне положення. Після цього ви починаєте рух, абсолютно виключаєте пальці з роботи і починаєте включати в роботу гомілково-ступневий суглоб. Якщо у вас обмеження йдуть, ви просто, це у вас напрям руху, ваші зусилля просто направляєте, але ви рубаєте пальці і чисто працюєте самим гомілково-ступневим суглобчиком. Якщо у вас там немає, ну, а вам треба просто відновити, опускайте, але пальці не включайте в роботу і тихенько повертаєте у вихідне положення. Ще другий раз опускайте, пальці не вмикаєте в роботу. Дуже добре. Далі на себе знову ж пальці в роботу не вмикаєте, бо тільки сам рух у вас здійснюється в суглобі. І вихідне положення. Контролюйте, щоб пальці не включалися в роботу. Сідниця у вас теж не повинна йорзати, не повинна їздити. І тепер ми поєднуємо. Спочатку ми згинаємо пальчики, тихенько опускаємо ступню. Намагайтеся, щоб амплітудка була у вас не амплітуда, а сама траєкторія дуже, дуже плавна. І тихенько піднімаємо і вирівняли пальчики. Ще раз зігнули пальчики, опускаємо тихенько ступню, напрям руху. Я не кажу, що ви з першого разу так зробите. І тихенько вертаєте у вихідне положення. Розслабились. Відкрили максимально пальці, потягнули на себе ступню і тихенько повернулися у вихідне положення. Знову відкрили пальці, потягнули на себе ступню і повернулися у вихідне положення. І все поєднуємо. Зігнули пальчики, тихенько опустили, підняли, тихенько вирівняли пальчики на себе і знову потягнули. Виконали так двічі. Всім гарного дня і міцного здоров'я!